Вітаю на каналі. Сьогодні маю багато роботи, тому що знайомий бджоляр привіз мені оці стільники. Тут доволі багато залишилось меду. Бджоляру потрібен віск на перетопку, а мені потрібен мед. Що для цього потрібно? Для цього я беру ведро з гарячою водою десь 50 градусів та буду прополоскувати ці стільники та робити з них такі шарики для того, щоб віддати їх бджоляру на перетопку. Та бджоляру достануться ці шарики віскові, а мені достанеться всі цукри та весь мед для того, щоб зробити медовий дистилят. Побіг за ведром з водою та не буду сумувати, буду промивати. Сьогодні мені трохи пощастило, тому що зараз я роблю класичний цукровий дистилят та маю майже халявну воду з дефлегматору. Зазвичай я її виливаю, але зараз я її збираю у ведро, вона десь приблизно 50 градусів, та буду промивати у цієї воді стільники. Перше відро сусла готово, його цукристість складає, як ви бачите, трохи більше, ніж 20%. Ось тільки я витрачив на одне відро, але чим далі я заглиблююсь у цю ємність, тим більше меда. Зараз ось стільки наробив я цих шариків. Зараз я беру друге відро та продовжую працювати. Ось, друзі, закінчив воскові м'ячики, шарики та біля 100 літрів медового сусла, щільність його 20%. Переходжу до наступного кроку – внесення дріжджів. Я обрав для свого медового дистилята дріжджі для медовухи, український виробник Ензим, Hot Rod Мед. Кожна ця пачка розрахована на 25 літрів медовухи. В мене 4 пачки, на мій об'єм 100 літрів. Та коли я питав продавців інтернет-магазинів, яка ж початкова щільність сусла потрібна для цих дріжджів, ніхто нічого не мог мені відповісти. Та я вийшов на технолога фірми «Ензим» Юрія, і Юрій мені відповів, що можлива початкова щільність максимальна 24%, але краще 20%. В мене 21 десь відсоток, та зараз я буду розброджувати ці дріжджі. Як розбродити ці дріжджі, маємо докладну інструкцію на цих дріжджах. Зараз я це буду робити.
Дріжджі треба розмішати в склянці теплої води, залишити на 30 хвилин. Після того, як дріжджі почнуть діяти, ми можемо повністю додати їх до сусла. Так я зараз і зроблю. Дріжджі у склянці та засікаємо 30 хвилин. Вже минуло 25 хвилин, поки я дійду до вулиці, вже буде 30. Давайте подивимось, як зараз виглядають дріжджі. Ось так виглядають, якась піна з'явилася. Дріжджі завелися. В мене 1 літр дріжджів, та я їх розділю по 200 мл у кожне відро. Як нам обіцяє виробник дріжджів, бродіння почнеться за 10 годин. Минуло півтора суток після внесення дріжджів. Бродіння є, але воно повільне. Бродіння почалось десь за 2-3 години після внесення дріжджів. Можливо, так і повинно бути на цих медових дріжджах. Давайте зараз зазирнемо під кришку та подивимося, що там. Ну, можна бачити всі ознаки бродіння, але по моєму досвіду я не завжди дивлюсь на гідрозатвор, тому що ці ведра вони вже попрацювали, та є якийсь люфт у цих кришках, та гідрозатвор може не завжди правильно вам давати інформацію. Треба дивитися у відро та дивитися на ознаки бродіння. А, до речі, дуже гарно має аромат, такий як квасок медовий. Все, продовжуємо бродіння та зустрінемося з вами, коли воно збродить. Минув один місяць та 2 доби. Зараз так виглядає брага, як бачимо, ніяких немає ознак бродіння. Бродіння було на вулиці при плюс 30 градусів. Зараз червень місяць, спекотно. Бродіння було повільне, десь приблизно 20 днів. Потім я ще чекав освітлення, але так і не дочекався. Як бачу, ви можете бачити, щось плаває зверху, воно не тоне. Я заміряв щільність. Щільність цієї браги 0%. Тому приймаю рішення переганяти. Ще що хочу сказати, що я спробував цю брагу. Вона взагалі не має запаха браги, вона пахне дуже приємним медом та на смак теж приємно. Переганяти буду за допомогою пароводяного котла, я нікуди не кваплюсь, можна переганяти і за допомогою прямого нагріву теном, але брага має якісь частинки, та щоб вони не пригоріли, я вирішив переганяти пароводяним котлом. Вмикаю нагрів.
У перегонному кубі при першому перегоні я буду використовувати оці два мідних пижі. Вони чисті, вони були у барді, але декілька днів полежали, тому вони окислились. Це мої чернові пижі, ще я маю чистові для другого перегону. Але для першого перегону цих пижів цілком достатньо, щоб затримати сирнисті з'єднання. Я вам покажу потім, як вони будуть виглядати. Перша перегонка закінчена, робив я її на максимальній потужності до практично нуля у струмені. Та в мене вийшло спиртозність спиртосирцю біля 45%. Але це тільки перша половина спиртосирцю, а зараз я вже приготував царгу, ось вона, там мідні пижі, та зараз ми подивимось, чи дає мед сирнисте з'єднання. Це дуже дивно, але як ви бачите, мідь чиста. Перший раз таке. Навіть цукор дає трохи сирнистих з'єднань, але мед та на цих дріжджах. З 4 ведер медової браги я отримав 55 літрів спирту сирцю спиртозністю 30%. Ось він вже залитий у перегонний куб. При цьому способі перегону спирт сирець не повинен бути міцніший, ніж 30%. Для перегону я буду використовувати мідну конусну кришку, мідний шолом та на всяк випадок встановлю мідний сорочковий дефлегматор. Ну, я, можливо, буду його вмикати, а можливо, не буду. Це ми подивимось на перегонці. Спирт сирець, він прозорий, тому опалесценції, скоріш за всього, не буду. Тому я можу дозволити собі не використовувати другий мой мідний конус. Ось він перед вами, він дає ще декілька відсотків зміцнення, але я хочу зробити максимально ароматний напій, тому я використовувати його не буду. Вмикаю нагрів та переходжу до мийки міді. Мити буду за допомогою лимонної кислоти та абразиву Scotch Brite. Ось так повинна виглядати мідь перед використанням. А зараз переходжу до зборки апарату.
Апарат зібрано, також встановив дефлегматор, як я вже казав. Та зараз я наберу його повної води та перекрию кран. Ось вода набралася, я перекриваю кран, я його використовувати поки не збираюся. Зараз я чекаю, поки закипить спирт-сирець. А для того, щоб почати відбирати голови. Голов повинно бути максимум 5% від кількості спирта сирця, залитого у перегонний куб. В моєму випадку це близько максимум до 2,6 літри. Але я буду нюхати та приймати рішення, коли переходити на відбір ароматного тіла. Також голови я буду ділити на дві частини. Всі ці подробиці у відео «Ароматна перегонка». Перейшли до відбору голів. Ось така швидкість. Ця швидкість вибрана навмисно, щоб википіли всі перехідні фракції, всі ізоаміли. Чекаємо. Відібрав першу половину голів, зараз вже відчувається аромат меду, тому змінюю приємну ємність та буду збирати оборотний спирт. Якщо комусь не зрозуміло, що таке оборотний спирт, це друга частина голів, в якої вже відчувається аромат сировини, та вона буде змішана потім з хвостами та додана мною у наступний перегон подобної сировини. В цьому випадку меду. Ще раз повторюю, що докладно про це все у відео «Ароматна перегонка». Відібрали ще 1300 мл голів, вже ацетону я не відчуваю. Підвищую потужність тену та переходжу до відбору ароматного тіла. У струмені зараз 83 десь відсотки приблизно. Ось така швидкість відбору. Та я буду чекати, поки у струмені буде 70%, а потім будемо нюхати та приймати рішення, що робити. Дефлегматор вимкнуто. Вже набралося трохи більше, ніж 10 літрів. У струмені зараз 75%. Дефлегматор я так і не вмикав. Трохи впала швидкість. Це цілком нормально, тому що википає спирт. Періодично роблю експрес-тест з цією чаркою, та чим ближче до кінця відбору, тим ароматніше. Зараз йде чистий мед. Вмикати зараз дефлегматор не бачу ніякого сенсу. Маємо чистий медовий аромат. Дочекаю 70%, зроблю експрес-тест і буду приймати рішення по дефлегматору, так чи ні. Майже 12 літрів, у струмені трохи менше, ніж 70%. У кубі 91,8 та на цьому термометрі майже 92 градуси. Але головне питання в тому, що мій ніс у цьому експрес-тесті вже почав чути десь далеко хвостові фракції. Є два шляхи вирішення цього питання. Перший – це ввімкнути дефлегматор, а другий – це зменшити потужність тену. Я нікуди не кваплюсь, тому обираю другий спосіб. Зменшу потужність тену десь приблизно на 10%. Минуло десь 5 хвилин після зменшення потужності. Як бачимо, швидкість трохи впала, але у струмені зараз більше ніж 75%.
Аромат в експрес-тесті теж став краще, хвости не відчуваються. Набралося ще десь біля літру, у струмені 75%. Отака швидкість відбору. Повільно, але мені треба виїжджати, тому я зараз швиденько відберу хвости та завершу цей перегон. У підсумку я отримав медовий дистилят, спиртуозність його склала 76,48%. Зараз я його доведу до питної міцності, це 40%, дам цьому дистиляту відпочити, та ми з вами зустрінемось за місяць. Вітаю всіх на дегустації. Перед вами дистилят медовий, якого було біля 20 літрів, а залишилось 17. Минуло трохи менше, ніж один місяць. Один місяць буде післязавтра, але я вже маю що вам розповісти. Особисто я почав його дегустувати після 2 тижнів відпочинку. Він почав розкриватися, та мені він дуже сподобався. Тому я вирішив почати дегустацію. Цей дистилят має аромат меду. Ось мед, з якого він зроблений. Так, цей продукт має такий самий аромат, але з алкогольною основою. Також я давав декільком людям на дегустацію пляшки пробні, але без розпізнавальних знаків. Вони не знали, що у цих пляшках. А потім я запитував. Та хтось мені відповів, що мед, хтось не мог здогадатися. Була така ситуація, що я прийшов в гості до кума з пляшкою, але також без цього стікера. Ніхто не знав, що це. Та я розлив, коли ми сиділи за столом, кожному по чарці, та запитав в них визначити, що це, не пити на аромат. Ніхто не здогадався, але коли кум спробував, він одразу сказав, це мед, тому що цей дистилят, він має дуже сильний медовий післясмак. Та, як ви бачите, дистилят вийшов повністю прозорий, тому що буває так, що дистилят стоїть декілька днів та мутніє. Тут нічого не помутніло, ось дивіться, він як сльоза. Ну, це мені було зрозуміло ще по спирту сирцю, тому я опустився так низько при відборі, до 65, вже не пам'ятаю точно, відсотків. Так, що ще можу сказати? Зараз налью собі чарку. Так, ну, традиційно давайте вип'ємо за гарні напої. Зараз я його хочу ще понюхати. Ну, мені, ну, можливо, тому що я знаю, що це мед, тому що я це робив, тому воно мені пахне медом. Запах дуже приємний. Так, давайте за хороші напої.
Але після смак — це сильна сторона цього дистиляту. Це 100% мед, це дуже приємно. По м'якості він середній, він не дуже м'який, але та не дуже прожигаючий, десь посередині. Мені подобається аромат, теж середній, не такий сильний, як в абрикоса, наприклад, але не такий слабий, як у вишні та черешні. Це десь на рівні груші. От, ну, це моє особисте враження. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікавих відео. До скорих зустрічей на каналі. Всім па-па!